Доброго дня!
В ефірі інформаційна хвилина. З миру по нитці. З вами учениці восьмого Б класу Білошина Анастасія.
Та Самасьонок Альона. Новини політики.
Верховна Рада призначила новий Кабінет міністрів України на чолі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом.
Володимир Гройсман підкреслив: я думаю, що цей уряд має шанс стати урядом народної довіри, стати урядом справжніх професійних людей і стати урядом, ключовим показником ефективності якого буде зростання якості життя українців.
Серед нових облич в українській політиці міністр освіти і науки України Гриневич Лілія Михайлівна.
Міністр молоді і спорту України Жданов Ігор Олександрович.
Чим жив світ цього тижня?
Трагічні події сталися у суботу в Еквадорі. Потужний землетрус силою у сім цілих вісім десятих бали стався біля берегів Тихого океану. Велика кількість жертв. Пошук тих, хто вижив, триває.
Нова сумна статистика землетрусу в Еквадорі. Кількість жертв зросла до чотирьохсот тринадцяти. Поранених понад дві з половиною тисячі. Завали в усій країні розбирають майже десять тисяч військових та три з половиною тисячі поліцейських.
Вони провели під завалами тридцять дві жахливих години. Чоловіка і двох жінок заживо поховали уламки торговельного центру. Аби дістатися жертв землетрусу, рятувальники пробивають сімдесят сантиметрів бетонної плити. Поруч з рятувальниками завершення операції чекає чоловік однієї з постраждалих.
Я відчував, увесь цей час відчував, що вона жива.
Звільнені люди дезорієнтовані, скаржаться на біль, але притомні, і їх одразу забирають до лікарні. Участь у рятувальних операціях беруть тринадцять із половиною тисяч спеціалістів. Допомогти еквадорцям прилетіли рятувальники з інших країн Латинської Америки, Швейцарії та Іспанії, американські спеціалісти з катастроф та кубинські лікарі. Історії щасливого порятунку тут не лише людські. З-під завалів цього будинку люди звільняють домашнього улюбленця. Людям, що залишилися без даху над головою, допомогу збирають усім світом. Наразі влада країни говорить про понад чотири сотні загиблих під час удару стихії і визнає, страшні цифри можуть змінитися. Землетрус, що сколихнув Еквадор цими вихідними, виявився для країни найпотужнішим за останні чотири десятиліття.
сімнадцяте квітня в усьому світі відзначали День боротьби з гемофілією.
сімнадцяте квітня – Міжнародний день боротьби з гемофілією. Це спадкове захворювання, яке пов'язане з порушенням процесу згортання крові. Люди з цим захворюванням страждають від кроволивів у суглоби, м'язи та внутрішні органи. І навіть легке поранення може закінчитися летально. Страждають хворобою тільки хлопчики, але носії виключно жінки.
Гемофилия – это наследственное заболевание, которое передается от отца к, через дочь к внуку, не поражая, так скажем, лиц женского пола, поражаются только мальчики. Если у них в родне есть, так скажем, ген, у родственников есть ген гемофилии. Иногда, ну, в данное время вот все чаще, возможно спонтанные мутации, когда гемофилия, повреждение гена возникает у людей, у детей, в родне которых не было пациентов с гемофилией.
Гемофілія не вилікується, але здоров'я можна підтримувати за допомогою медикаментів. Найвідомішим носієм гемофілії була королева Вікторія. Саме в її честь хворобу ще називають вікторіанською. Методи виявлення хвороби з кінця дев'ятнадцятого століття практично не змінилися. Перше, що роблять з кров'ю хворого, нагрівають на водяній бані. Норма згортання крові у такому тесті від семи до десяти хвилин. А ось крові, що уражена гемофілією, знадобиться майже година. Дата для проведення Дня гемофілії була обрана організаторами не випадково. Це своєрідна подяка творцеві Всесвітньої федерації гемофілії Френку Шнайбелю, який народився саме в цей день.
вісімнадцятого квітня у міжнародному календарі це день пам'яток та історичних місць.
вісімнадцяте квітня – Міжнародний день пам'яток та історичних місць. Цей день встановлений в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Асамблеєю Міжнародної ради з питань охорони пам'ятників і визначних місць, створеної при ЮНЕСКО. Відзначається з вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У Європі до історії ставляться набагато дбайливіше, там зберігають навіть історичні ландшафти, пейзажі місцевості. Наприклад, у Франції проводять відновлювальні роботи ландшафтів пам'ятних місць навіть після археологічних розкопок, а на півночі Англії у практично незайманому вигляді збережений Адріанов вал, що простягнувся на сто сімнадцять кілометрів, побудований при римському імператорі Адріані для охорони північних рубежів імперії. В Україні цей день має назву День пам'яток історії та культури і встановлений відповідно до указу президента України від двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і відзначається щорічно вісімнадцятого квітня.
Щорічно, двадцять другого квітня, ми відзначаємо Міжнародний день Землі.
Щорічно, двадцять другого квітня, люди по всій планеті відзначають День Землі. Небайдужі до екологічних проблем, активісти проводять різні масові заходи. День Землі виник як громадська ініціатива в тисяча дев'ятсот сімдесятому році у Сполучених Штатах. На хвилі громадської активності, пробудженої Днем Землі, у США було прийнято багато законів і актів, що стосуються охорони довкілля.
Прапор Землі не є офіційним символом чогось. Він являє собою фотографію планети з космосу на темно-синьому тлі. Традиційно прапор пов'язаний з Днем Землі і багатьма іншими природоохоронними, миротворчими та громадянськими рухами. Символом дня є зелена грецька буква «Тета». У День Землі в різних країнах лунає дзвін миру. Вперше такий дзвін було встановлено у штаб-квартирі ООН. Він закликає людей докласти зусиль та захистити мир на планеті, а також зберегти красу Землі.
Пропонуємо і нашому колективу долучитися до відзначання цього дня, а саме провести бесіди на екологічну тематику, конкурс малюнків «Природа навколо нас», впорядкувати пришкільну територію, організувати акцію «Будиночок для птахів».
У Японії робот вперше пішов у школу.
У японському місті Васеда робот пішов у школу. Робота Пепе офіційно зарахували у середню школу. Таким чином він стане першим пристроєм, що навчатиметься разом з дітьми.
Вчителі ж закликають решту учнів, учнів використовувати унікальний шанс спілкування з роботом, адже це може стати в нагоді у майбутньому житті.
Сам робот Пепе сказав, що ніколи не думав, що його приймуть в людську школу, і пообіцяв старанно вчитися.
Для довідки. Пепер створила японська компанія мобільного зв'язку SoftBank Corp. Його вартість майже дві тисячі доларів. Робот оснащений великою кількістю камер і датчиків, які дають йому змогу розпізнавати практично весь спектр людських емоцій – радість, смуток, страх, хвилювання, роздратування. Залежно від ситуації, Пепер може сміятись у відповідь на жарти або втішати. Він також може вчитися.
У світі спорту.
На Північному полюсі провели перший марафон. На забіг зголосилися тільки п'ятдесят два спортсмени з вісімнадцяти країн світу.
Всю дистанцію по трасі марафонців охороняли озброєні снайпери, відлякували полярних ведмедів. Серед чоловіків переміг американець, біг більше п'яти годин. Серед жінок тріумфувала також американка.
Рубрика «Це цікаво».
Користувачі інтернету знайшли найбільш незвичного у світі кота.
У Твіттері бурхливо обговорюють знімки білого кота, який став найпопулярнішою твариною за останні кілька днів.
Як інформує ReplyNet з посиланням на адміністрацію Твіттера, білого красеня звуть Алишем, і він проживає в Туреччині.
Унікальність цього кота полягає в тому, що він народився з вродженим пороком гетерохромії очей, яка його нітрохи не псує, а навпаки робить унікальному у своєму роді.
У багатьох білих кішок очі бувають різного кольору. Однак у Алоша вони настільки яскраві, що неможливо пройти повз такого красеня.
Вихованець про- е, породи турецький ван підкорив користувачів Твіттера. Одне око у нього яскраво смарагдового кольору, а інше яскраво блакитного.
Втім, найкрасивішим представником сімейства котячих Алоша поки не називають, але присудили йому звання кота з гіпнотичним поглядом.
При захворюванні гетерохромії, як правило, коти бувають глухими на вухо з того боку, де знаходиться око блакитного кольору. Також народжується багато білих котів з абсолютно блакитними очима, і ці вихованці часто бувають глухими.
Це усі новини на сьогодні.
Гарного вам настрою і хороших новин!